І так, всім привіт. Набридло мені ця вся ситуйовина із погодою. Ну, у нас, в принципі, як я купив цю херню, то пішов дощ, як на зло. Коротше, набридло мені це все. Коротше, вирішив я придбати капельний полив. В інтернет-магазині з Харкова заказав, блін. Коротше, я так щось жорстко лоханувся, що капець. Купив, коротше, що 25-ту трубу. А потім спробував, як це воно буде, та й виходить, що пів труби затуляно цими кранами. Коротше, що 25-та труба не годиться. А я купив, блін, труби 25-ї на цю штуку. Хоча я запитував, що мені сказали, вроді, що 32-гу потрібно, думаю, та яка різниця? Але ж, блін, як не тримаючи його в руках, які ці, як воно все. А тепер, коли я вже змонтував, та й дивлюся, блін, воно пів труби перекриває. Та й не знаю, в принципі, може воно якось би й поливалося, але... Коротше, хочу десь тут на місцевості тепер купити 32-ї труби і перехідник з 25-ї. Показував. Заглушка. Заглушка така 1,5 гривні. Кран. Ось такий кран. 13,40. Заглушка. Заглушка 27. Труба поліетиленова 25. 50 метрів по 7 гривень за метр, 350 гривень. Так, дисковий фільтр. Ось такий дисковий фільтр на 130 мікрон. 194 гривні. Муфта з різьбою на фільтр ось така по 28 гривень. Дві штуки. Ось така муфта з з'єднання 25-ї труби 34 гривні. Тройник Трійник ось на 25-ту трубу 46 гривень. І капельна труба 959 гривень. І загалом 2087 гривень. Так, який тут цей дисковий фільтр? Він тут, типу, промивний. Знизу відкручується для промивання, і він так влаштований, там диски. Я його як розібрав, тоді не міг зібрати, а то воно все розсипається. Ось так він влаштований. Тут такі, виходить, між дисками ребра. Через от притискається він один до одного ці диски і так фільтрує воно. Ось так воно тут. <laughs> Це все насипом. Ці диски. Я думав, що вони всі зажаті ось так. А збирається там знизу пружинка, піджимає. Збирається, треба попасти туди в ту пружинку. І так само треба попасти от туди. І зажати. Так, ну ось такий фільтр. До кранів йде така резинка. Типу вона вставляється, свердлиш дирку, вставляєш, а тоді вставляєш кран. І воно зажимає. Ну, в принципі, ось воно вже зроблено. Та й не знаю. Коротше, я купив тої 25-ї труби, воно пів труби перекрито цим краном. Тут такий попадос. Так, і ось ця капельна трубка. 16 мм, капельниці 20 см, 200 метрів. Оце за оцю трубку чуть не 1000 гривень. Я ще навіть не дивився, скільки тут цих капельниців. Бо брат каже, що вони бувають по дві, по чотири капельниці. Не знаю, треба розпакувати та подивитися. Якого воно якості, хрен його знає. Ну, коротше, саме дешеве, що було. Ну, ось таке. Ой, блін, тут щось заломане. Да, якісь є заломи, блін, це трындець. Надіюсь, воно на цей не сильно повпливає.
Так. Не знаю, буде, мабуть, відео. Це на краю ці заглушки, типу старт. Тут починається труба ця головна, потім кран, тоді ось ця трубка, а в кінці от заглушка. Це я так планував його монтувати. Ну ось таке. Коротше, щось я, блін, як я ніколи з цим справ не мав, блін. Думаю, та яка різниця, 25-та, блін, така херня. Там труба 32 була по 10 гривень, зараз купити її в магазині 20 гривень, йоханий бабай. Коротше, отаке, ну ладно. Думаю, ще трубу цю не показав. Я сам її, в принципі, те ще не дивився. Ну ось так я побачив, що труба 25, 1,9 товщиною. 5.06.23 року. Що, яка фірма, не знаю. Розпакувати, подивіться, може я її використаю від криниці до цього, до хати воду проведу. Так що вона, в принципі, не пропаде по 7 гривень метр. Це, мені здається, що тут у магазині ти ніде такої ціни не знайдеш. Треба було, блін. Тут ще такий нюанс, що цей треба відділення здорове, щоб замовити. В маленькі ціни відправляють. А тут відділення тільки в Умані, а в Умань їхати, блін, 20 кілометрів. Що в мене бажання кататися не особо. Там в батька в сусідньому селі відділення, що 1000 кілограм можна отримувати, то там класно б заказав би, в сусіднє село приїхало. Оце я замовив, воно щось через день, через два й приїхало з Харкова. Це трендець. Так, щоб було в мене відділення тут в сусідньому селі, то я б, блін, замовив би просто наново та й все. І не грався. Тепер, блін, ціла потуга з тою трубою.
Ну, ось така труба. Я не знаю, скільки, 50 метрів вистачить від криниці до хати, якщо що. Ну, ось криниця, я знаю. Якщо тут. Коротше, я буду сам уже тут дивитися. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.